Новий Світ, де є е, досить значна пішохідна доступність. Таким чином, жителі, е, які тернополяни, які проживають на Ближній Дружбі, матимуть пряме сполучення з адміністративним районом міста для того, щоб їм не доводилося йти пішки, якщо тим більше погана погода, а хто, або хто не має можливості достатньо фізичних ходити пішки, мали можливість доїхати туди. Далі, цим маршрутом ми вирішимо ще одну проблему. Були скарги, пропозиції про те, що немає прямого сполучення центру міста з вулицею Текстильна. Тому пропонується тридцять п'ятий маршрут в результаті пустити в обох напрямках по вулиці Текстильній до Подолян і так, і так само назад. Для зручності, для того, щоб люди користувалися, максимально наблизити цей маршрут до людей, пропонується так само впровадити тактові розклади. Що таке тактові розклади? Це коли кожної години автобус відправляється від конкретної зупинки в тій самій хвилині. Наприклад, якщо на, авто, на цьому маршруті додати нехай навіть чотири випуски з інтервалом п'ятнадцять хвилин, то, наприклад, від кінцевої зупинки Т Р Ц Подоляна автобуси можуть щогодини відправлятися о, п'ят-, о нульовій, п'ятнадцятій, тридцятій і сорок п'ятій хвилині. Людині достатньо буде знати тільки хвилини і все. Ну і коли автобус стає на перерву. І таким самим ми наближимось до ем, пасажира. У нас приклади такі є. Це, наприклад, автобус номер два, який щогодини відправляється о сороковій хвилині від е, вулиці Львівська в напрямку ем, кладовища на, поблизу села Довжанка, або автобусний маршрут номер двадцять три, де працюють два автобуси, які синхронно з кінцевих, один від Пронятина, інший від автовокзалу, відправляється о нульовій хвилині і о тридцятій хвилині. Це досить зручно для тернополян. Наступне. Власне, сам тролейбусний маршрут номер три. Коротко скажу, пропонується в обох напрямках через залізничний вокзал, без заїзду на центральний ринок, тому що це довго, це незручно, це забирає час. Ну і скоротити його через вулицю Миру, по тій причині, що у нас на Карпенка їздить і буде їздити тридцять п'ятий маршрут, то тролейбус пропонується запустити низом. І, власне, автобусний маршрут номер три, який я пропоную дати йому присвоїти номер тридцять. Чому саме номер тридцять? Оскільки трійка в назві маршруту зберігається і ми додаємо нуль. А номер тридцять зараз у нас є вакантний номер. Так само пустити його в протилежному напрямку по Ближній Дружбі, в район другої лікарні, так як він і мав би їздити. І так само, що ми виграємо, коли ми пускаємо в протилежному напрямку, як я говорив, щоб не було надмірного транспорту в попутному напрямку по Дружбі. А по-друге, щоб зменшити дублювання з автобусним маршрутом номер шістнадцять, оскільки починаючи від кінця проспекту Злуки, вони будуть на значній ділянці дублювати один одного, а так людині, людина буде мати вибір. Їй треба на Кривоноса, сідає на шістнадцятий. Їй потрібно на вулицю Дружби, на вулицю Миру швиденько, вона сідає на автобус номер тридцять. Далі. Автобусний маршрут номер двадцять один, як сказав Олег Павлович, він досить став популярним. От, але є одне але. Це кільцевий маршрут, який багато сполучення, сполучень має тільки в одну сторону. Відповідно, як я говорив на прикладі десять А, десять Б, так само можна зробити двадцять один А і двадцять один Б. Тут написано, що ми виграємо. Двостороннє сполучення району Старого парку зі східним масивом, а Старий парк – це нас соцзабез. Тобто ми вже можна не тільки заїхати туди, а можна звідти і виїхати людям додому. Так само двостороннє сполучення мікрорайону Аляска з епіцентром і промисловою зоною, тому що люди, котрі проживають на Алясці, да, вони можуть додому доїхати, але щоб попасти на роботу, вони мають або значно раніше виходити з дому, щоб цей весь все місто об'їхати, натомість вони зразу швиденько через вулицю Текстильну попадають до е, місць прикладення праці, а головне, там так само знаходиться один відомий торговий центр. А, ось так пропонується. Далі. Е, отут цікаво, автобусний маршрут номер п'ятнадцять і зробити до нього реверс автобусний маршрут номер двадцять п'ять. Були скарги тернополян про те, що немає тепер швидкого прямого сполучення району вулиці Золотогірська з обласною лікарнею. Доводиться об'їжджати все місто через проспект Злуки і це, або їхати з пересадками. На маршруті номер п'ятнадцять зараз, якщо я не помиляюся, десять випусків затверджено. Пропонується їх розділити по п'ять випусків на кожному, які би послідовно відправлялися би від кінцевої зупинки, тобто п'ятнадцятий, двадцять п'ятий, п'ятнадцятий, двадцять п'ятий. І, відповідно, коли вони вертаються назад, так само зробити їм контрольні зупинки перед виїздом на суміжну ділянку, щоб вони не попадали, що вони одночасно їдуть. І так само це. Тобто люди, які живуть на Золотогірській і в центрі міста, ті інтервали, які вони зараз мають, ті автобуси, вони ті інтервали будуть збережені. Що ще пропонується? Соцзабез з центру міста. Якраз можна цей автобус, ці два автобуси пустити через район Старого парку. Тим самим у нас вже буде сполучення Злуки, проспект Злуки, буде мати пряме сполучення з соцзабезом, вулиця Збаразька. І ще е, є пропозиція, ем, були пропозиції від батьків учнів, які навчаються в дев'ятій, в шістнадцятій школах, оскільки в даному районі недостатня кількість навчальних закладів, пропонується ці маршрути в обох напрямках запустити через вулиці Кривоноса, вулицю Миру, вулиці, вулицю Дружби.
Тут треба ще зазначити про те, що у нас тоді, якщо від вулиці Золотогірська, у нас тоді випадає е, зупинка на вулиці Мазепи, а натомість на вулиці Львівській зупинки немає, тому так само є пропозиція розглянути можливість навпроти наявної зупинки на вулиці Львівській зробити ще зупинку для автобусів, які йдуть в протилежному напрямку, зокрема для, хоча б для маршруту номер п'ятнадцять і двадцять п'ять. Для двадцять третього, можливо, це не актуально, тому що він все одно заїжджає на вулицю Мазепи і забирає всіх пасажирів кому треба. Ось така пропозиція це стосовно п'ятнадцятого і плюс двадцять п'ятого маршруту. Е, далі. дев'ятнадцятий маршрут. Ну, аж проситься, щоб його пустити в дві сторони по вулиці Крушельницької, але на відміну від тридцять п'ятого, який в мене так само, згідно моїх пропозицій, йде вулиць, вулицю Крушельницьку в обох напрямках, насправді там схожість там є мінімальна. Вони мають тільки спільну кінцеву зупинку, тому що тридцять п'ятий, починаючи від Текстильника, він буде їхати в дві сторони по вулиці Текстильній. І тридцять п'ятий в напрямку Дружби, він буде заїжджати на Дружби, Миру, Карпенка, тоді як дев'ятнадцятий, це і зараз він їде вже на дальню Дружбу Кривоноса, Винниченка, Будного і далі по маршруту. Більше того, при реалізації двох варіантів, значить тридцять п'ятого і дев'ятнадцятого, у нас вже по факту виявиться, що у нас буде сполучення на Дружбі навіть в дві сторони, коли дев'ятнадцятий йде в одну сторону, тридцять п'ятий в іншу. Далі. А, отут так само цікаво. У нас є майже реверсні маршрути номер тринадцять і номер чотирнадцять. Що пропонується? Е, ну, перше, вилучити маршруту номер чотирнадцять заїзд на вулицю Лесі Українки, оскільки від вулиці Лесі Українки на ринок їздить дванадцятий автобус, їздить перший тролейбус, якщо говорити про зупинку поблизу пожежної частини. Е, так само пропонується автобус номер чотирнадцять від автовокзалу пустити від вулиці Острозької, далі на вулицю Руську, Замкова, Крушельницької і далі по вже наявному маршруту. Що це нам дасть? Якщо автобусний маршрут номер тринадцять має пряме сполучення вулицею Крушельницькою з автовокзалом, то на даний момент такого регулярного сполучення району автовокзалу з вулицею Крушельницькою де-факто немає. Є в нас дев'ятий маршрут, але він фактично більше як виконує роль спецрейсів, аніж повноцінного маршруту. Також на базі цих маршрутів можна зробити заїзд на північний мікрорайон. І тим самим люди будуть знати, що якщо заїхав тринадцятий маршрут, він їде в центр міста, якщо заїхав чотирнадцятий маршрут, він їде далі на Симоненка, п'ятнадцяте квітня. Це. І тим самим Буде збережено фактично майже всі ті напрямки, які зараз виконує тридцять восьмий маршрут. Але тернополяни натомість виграють, що матимуть сполучення в усіх напрямках в обидві сторони, що не треба буде думати, а чим їхати, чим їхати назад. У перспективі, тут я того слайду не додав, в перспективі обидва маршрути можна буде після завершення будівництва дороги на вулиці Героїв Чорнобиля пустити, власне, сюди і пустити через вулицю Текстильна Героїв Чорнобиля, вилучивши проспект Злуки і вулицю Тарнавського, тому що е, сполучення Тарнавського е, Злуки центр будуть виконувати маршрути номер десять і десять А, або, або як зараз є десятий тролейбус і тридцять восьмий автобус. Е, далі. Е, автобусний маршрут номер тридцять шість, що пропонується? Ну, як на мене, варто вилучити, е, значить, дальній проспект Злуки з вулиці п'ятнадцятого квітня і Корольова, зробити на, на нижній частині вулиці Коновальця кінцеву зупинку. Для чого? Для того, щоб жителі вулиці Коновальця, а вони скаржились на те, що відсутнє сполучення Коновальця з центром міста, щоб вони мали таку можливість. Оскільки зараз на Коновальця автобус заїжджає тільки тоді, коли він їде в напрямку е, вулиці п'ятнадцятого квітня. Щодо того, що є люди, які користуються цим автобусом, щоб попасти до міської поліклініки, ну, це таке двояке враження в мене від того, оскільки сполучення маємо тільки в одну сторону, тобто якщо автобус звідти забирає людей, то назад він вже їх на ту зупинку не завозить. Людям все одно доводиться йти пішки. Тобто як пропозиція або забрати, або тоді якесь ще інакше рішення прийняти для того, щоб все-таки жителі вулиці Коновальця, якщо дійсно потрібно зберегти це сполучення, зробити так, щоб люди мали можливість і доїхати додому, а не тільки виїхати звідти. вісімнадцятий маршрут. Значить, дивіться, оскільки так, ми маємо проблему те, що в нас він по вулиці Лесі Українки їде тільки в одному напрямку, а назад він чомусь, ну в лапках, чомусь не заїжджає, їде вже прямо по проспекту Злуки. Натомість, як я вже сказав, ми автобусний маршрут номер чотирнадцять пропонується пустити прямо по проспекту Злуки без заїзду на вулицю Лесі Українки. Таким чином, хто, наприклад, на цій, на вулиці п'ятнадцятого квітня в районі Нового Сільпо, то може попасти чотирнадцятим автобусом, а кому треба на вулиці Лесі Українки, то для того є автобусний маршрут номер вісімнадцять, який буде в дві сторони їхати вулицею Лесі Українки. Тому що, наприклад, якщо взяти проміжну зупинку на проспекті Бандери в районі колишнього літака, там є досить Недалеко, невелике пішохідне сполучення або до Римо-католицького костелу, або до е, Збаразького кільця. Так само пропонується забрати вісімнадцятий маршрут з центру міста, пустити його в обхід вулицями Татарська через Горбатий міст, вулицею Замонастирська. Що ми виграємо? Були так само звернення тернополян про те, що автобус номер вісімнадцять, а особливо, я так думаю, що це особливо люди, які проживають в районі Аляска, що ним занадто довго і незручно їхати на роботу на вулиці Микулинецькій через центр міста. Нерідко буває, коли ці автобуси приїжджають в центр міста вже переповнені. От, і відповідно там, ну, мало що виграє, виграється з того. Відповідно, пропонується пустити в об'їзд. Натомість, да, якщо ми вилучаємо вулицю Острозького, як я говорив раніше, по вулиці Острозького пропонується пустити тролейбусний маршрут номер вісім прямо. Тобто таким чином компенсується відсутність автобусного маршруту номер вісімнадцять. За потреби можна коригувати кількість рухомого складу, наприклад, там не чотири випусків, наприклад, а шість випусків, короткі тролейбуси, довгі тролейбуси і так далі. Е, так, далі вісімнадцятий. Значить, так само, як Олег Павлович сказав, зробити окремий маршрут до Підгороднього цвинтаря. Ну, підтримую ідею, щоб його продовжити даний маршрут до, е, до центру міста. Все, дякую.
Дякуємо. Хочемо також наголосити просто всі мешканці, що це лише пропозиції, які зараз обговорюються, і кінцевий вже результат на обговорення буде додатково представлений за допомогою і на сайті, і в інших джерелах.
Ну, хочу додати, що це е, дуже багато цікавих пропозицій, вони будуть, звичайно, обговорені на чергових засіданнях робочої групи з врахуванням дум- думок мешканців, які, я надіюся, теж долучаться до даного обговорення, і обов'язково е, з можливостями. Тому що десь окремі м, бажання десь складно втілити в життя через, м, через складнощі в організації дорожнього руху. До прикладу, вулиця Лисенка, через яку кілька маршрутів вами запропоновано, вже було на засіданні робочої групи озвучено, бо теж, теж була думка туди їхати, підніматися, що ні поліція, ні проєктанти не підтримують цієї думки, оскільки вулиця закритий поворот з підйомом, вузька, тротуарів немає, розширити її неможливо. І для регулярного руху це проблема. Власне, ми все обговоримо, і кінцевий варіант маршрутної мережі буде поданий з врахуванням як пропозицій е, громадських активістів, так і мешканців міста.